Яна, тобі подобається проводити час з татом?
А мені він мені макарони.
Щоб він зварив тобі макарони?
Так.
А що ще подобається з татом робити?
Е, він пуханий.
Щоб він був гарний?
Так.
Я питаю, що тобі подобається робити з татом?
Мені, а він мені читав.
Щоб він тобі читав?
Так.
А що ще?
А він зі мною ходив в садочок і ходив зі мною татом.
Угу. А що ти хочеш татові побажати?
Е, а він не похворий.
Щоб не був хворий?
Ні.
Щоб був який? Здоровий?
Так, здоровий.
Олексій, чи подобається тобі проводити час з татом?
Дуже подобається.
А що тобі подобається з ним робити?
Коли ми граємось на дивані, що він з нами молиться, що може з нами чуть-чуть почитати ввечері, то так.
А що би ти хотів татові побажати?
Щоб він був гарний, мав багато грошей, щоб міг нам щось купляти, їжу для дому, і щоб всіх нас оберігав і любив.
Дякую.
Дякую.
Як ти любиш проводити час зі своїм татом?
Коли до нас приходять сусіди, тато, мій тато і е, дядько Андрій смажать шашлики або сосиски.
Які риси характеру подобаються тобі в татові?
Коли ми хворіємо, тато дуже сильно піклується про нас і е, може навіть вночі стати.
Що ти хочеш йому побажати?
Здоров'я.
Як ти любиш проводити час зі своїм татусем?
Я люблю з ним е, їздити на велосипеді, люблю разом йти з ним в ліс, е, пожарити шашлик або сосиски.
Що, які риси характеру подобаються в твоєму татові?
Мені подобається, що він дуже добрий, завжди може зі мною провести час, пограти багато різних ігор.
Що ти хочеш побажати своєму татові?
Щоб він зростав, щоб війна його, е, щоб війна його не забрала і на війну, і щоб з ним все було добре.
Як ти любиш проводити час зі своїм татом?
Кататися на ровері, на, на, на шашлики ходити.
Які риси характеру тобі подобаються в татові?
Добрий.
Що би ти йому хотів побажати?
Щастя, здоров'я.
Яка якість характеру тобі подобається в батькові або ти хотіла би перейняти?
Доброта.
Яка якість характеру тобі подобається в батькові або ти хотів би перейняти?
Працьовитість.
Чи святкуєте ви День батька і як саме?
Святкуємо. Якщо це неділя, то ми їздимо е, в церкву і там святкуємо. А якщо це такі дні, то ми їдемо в місто, е, або ходимо на піцу, або купляємо татові подарунки якісь і їх даруємо.
Чи святкуєте ви День батька? Як саме?
Так, ми святкуємо, ми любимо їздити в Самбір і купляти подарки.
Яка якість характеру тобі подобається в батькові або ти хотів би перейняти?
Мудрість.
Чи святкуєте ви День батька? Як саме?
Так, ми святкуємо. Якщо це неділя, ми їздимо в церкву і даруємо йому подарунки.
Чи хочеш ти сказати татові якесь особливе побажання?
Щоб він міг виховати нас дуже добре і підготувати до життя.
Три.
Що саме тобі подобається робити з татом, або як саме тобі подобається проводити з ним час?
Мені подобається з ним гуляти.
Чи святкуєте ви День батька? Як саме?
Так, святкуємо. Ми даруємо татові подарунки і їдемо в церкву.
Що саме тобі подобається робити з татом, або як саме тобі подобається проводити з ним час?
Їздити по магазинах.
Чи хочеш ти сказати татові якесь особливе побажання?
Щоб в нього він був здоровий.
Що саме тобі подобається з татом робити?
Грати в ігри, ходити в ліс.
Чи хочеш ти сказати татові якесь особливе бажання?
Е, щоб він був здоровий.
А в тебе є особливе побажання для нього?
Так. Щоб він був щасливий завжди, і щоб він завжди, навіть якщо в нього буде щось е, станеться лихе або радісне, щоб він за все дякував Богові.
Е, яка якість характеру тобі подобається в татові, або е, яку б ти хотіла перейняти від нього?
Мені подобається, що він щасливий, і я хотіла б перейняти е, доброту.
Що ти любиш з татом робити?
Я люблю з татом вчитись і читати Біблію.
Яка якість характеру тобі подобається в батькові, або ти хотів би перейняти?
Е, мудрість і працьовитість.
Е, що саме тобі подобається робити з татом, або як е, ти проводиш з ним час?
Мені подобається з ним подорожувати а, або читати.
А, є якась риса характеру в татові, яка тобі подобається?
Да, він добрий.
Ти хотів би якусь перейняти?
Мудрість.
А, є щось, що тобі в татові подобається?
Так, що він ем, добрий І мудрий.
В тебе є для тата якесь особливе побажання в цей день?
Так. Е, щоб йому завжди щастило всьому.
В твоїй сім'ї святкують День батька?
Так.
Як саме?
Е, ми даримо татові подарунки.
Ти хочеш щось татові побажати?
Так, щоб він був сильний і мудрий.
Дякую.
Що саме тобі подобається робити з татом або як саме тобі подобається проводити з ним час?
Йти в гори.
Чи хочеш ти сказати татові якесь особливе побажання?
Так. Щоб він був сильним і мудрим.
Що ти хочеш побажати татові?
Щоб він був сильний.
Ти святкуєш День татка? Як? Що ти робиш?
Не знаю.